Горішньоплавнянці Анюті Вдовиченко сімдесят п'ять років. У руках тримає платіжки за спожиті комунальні послуги. Та найбільше пані Анюту турбує газове питання. Минулого року уклала договір із ТОВ «Кременчукгаз-Трейдінг». Тепер несподівано для неї має сплачувати за блакитне паливо ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України».
Газ, газ, газ. двадцять. А нет, это ж двадцать первый вот сейчас. двадцать другий. Трейдинг. Я хочу узнать, почему, э, чи це э, юридично правильно, чи неправильно. Ну, як це так, без, без увідомлення, без нічого. Знову платити треба в Полтаві банки. Ну, ми заплатили, до- боргів у нас немає, заплачено.
Найзручніше, за словами Анюти Іларіонівни, їй було сплачувати за спожите паливо «Кременчукгаз-Трейдінгу», який фізично розташував центр обслуговування споживачів саме у її рідному місті – Горішніх Плавнях.
Чому нас дві тисячі двадцять перший год замерзали, ми стояли там в очереді, щоб у Кременчук газ нас не прийняли там. Лишні були. Потім, е, потім об'явився Кременчук трейдинг. Написали заяву туди, все, тут тобі гоп опять, але вже без, е, тільки, ну, без об'яснень. Сама почала розбиратися, е, виясняти, що ж таке. Знайшла номер нуль сорок чотири триста двадцять шість п'ятнадцять. Це газопостачальна компанія якась. Га- е, це «Нафтогаз України». Я дозвонилася по цьому номеру, і з оператором я розмовляла, і він сказав, що знаходяться вони десь у Кра- Кропивниці, Кий, чи город, чи де десь там. От. Я, звісно, була дуже е, те саме, я говорю, я не хочу ніяких кропивницьких, мені нужен по месту жительства. Я прийшла, розчиталася спокійно, а то вже третій раз кидають, як котят. То туди, то туди, а тут взагалі без, без відома, без нічого кинули. І, ж- а якщо мені треба буде кудись щось не так вияснити по газу, куди я буду дзвонити, я не знаю. Так прошу, щоб е, нехай десь вони в средствах масової інформації до нас е, знайшли ж і адрес мій, і всі дані мої, і плати перекинули, що, і за чого, без відома.
Із питаннями від Анюти Вдовиченко наша знімальна група вирушила до Кременчука. Запитали у голови правління ПрАТ «Кременчукгаз» Богдана Оксененка, чому споживачі «Кременчукгаз-Трейдингу» знову стали клієнтами газопостачальної компанії «Нафтогаз України».
По-перше, війна, консолідація, так умовно кажучи, газових питань, більшості газових питань, зокрема по населенню, на державну компанію «Нафтогаз України».
Тому, в принципі, умови, які були, наприклад, Кременчукгаз-Трейдингу запропоновані для продовження купувати газ у «Нафтогазу України» для того, щоб забезпечити їх населення, ну, вони були неринкові, і це, ну, це був зовсім не бізнес, ну, взагалі. Тобто це була збиткова діяльність був для Кременчукгаз-Трейдинга, тому ми вирішили, що нема сенсу продовжувати робити, ну, постачання газу для населення. Нехай, якщо держава хоче постачати, нехай постачає. Тобто таким чином «Нафтогаз України» наразі він, ну, сто відсотків майже ринку України займає по населенню.
Від серпня дві тисячі двадцять другого природний газ населенню Горішніх Плавнів й іншим екс-клієнтам Кременчукгазтрейдінга постачає «Нафтогаз України», незалежно від укладених минулими місяцями договорів.
Просто, умовно кажучи, ніхто не знав, що буде така ситуація, ніхто не знав, що будуть такі умови подальшої співпраці на ринку і чи функціонування ринку взагалі, тому що ринок газу, коли він формувався там в п'ятнадцятому році, розвивався, ну, ні, ніхто не враховував, що може бути війна. І тому, ну, наразі ринку газу, по суті, немає. Ось так. Таким, таким чином «Нафтогаз України» робить постачання газу, забезпечує газом населення. Ціни, зрозуміло, вони фіксовані, повністю держава їх контролює, тобто вартість газу. Ну, але, ну, наприклад, на ринку зараз газ купити комусь, щоб продати населенню там в межах восьми гривень за куб, ну, це нереально.
Якщо за спожиті об'єми газу горішньоплавняни сплачують «Нафтогазу», то за розподіл блакитного палива та обслуговування газорозподільчих мереж – Кременчукгазу. Також показники лічильників й надалі необхідно передавати адміністраторам Кременчукгазу.
Як я казав раніше, в п'ятнадцятому році почалося от, переформатування ринку природного газу, розділили функцію постачальника і організації, яка транспортує природний газ. Тобто Кременчукгаз – організація, яка, ну, транспортує, транспортує природний газ розподільчими газопроводами, ну і є продавець природного газу, ну, був Кременчукгазпостачання, там Кременчукгаз-Трейдинг, зараз «Нафтогаз України», газопостачальна компанія «Нафтогаз України» є постачальником, але за облік безпосередньо природного газу відповідає Кременчукгаз. Тому покази лічильники треба передавати в Кременчукгаз. Потім Кременчукгаз ці дані по кожному споживачу вносить в єдину державну базу даних. Вона називається платформа оператора газотранспортної системи. І потім з цієї бази даних ці дані беруть, там, ну, «Нафтогаз України» бере і потім робить свої нарахування. І, в принципі, ці нарахування людина повинна Самому, сама контролювати. Тобто, умовно кажучи, заходити, зареєструватися в особовому кабінеті Нафтогазу України, наприклад, і брати нарахування звідти і сплачувати їх.
Наразі адміністратори Центру обслуговування споживачів Кременчукгазу отримують величезну кількість звернень телефоном. Нагадаємо, що показники лічильників компанія приймає від майже ста сорока тисяч осіб, до яких відносяться і горішньоплавняни. Зазначимо, що під час повітряної тривоги фахівчині прямують в укриття, перебуваючи в якому, звісно, дзвінки від споживачів не приймають.